Вітаю! Сьогодні з вами разом розглянемо знаки тригонометричних функцій та що таке тригонометричне коло. Так, ну, перше завдання – це більше на повторення теорії. В нас перше це буде при повороті початкового радіуса проти годинникової стрілки кут повороту вважають. Що це означає? В нас є одиничне коло. Так, ось у нас, в нас одиничне коло. Радіус цього одиничного кола буде одиничка, тобто ось цей радіус, так, ось цей радіус тут буде один. А початок ось тут, так, на вісі абсцис. Ми починаємо з вісі абсцис і рухаємося у е, ліву сторону проти годинникової стрілки. Це і буде наш додатній напрямок, якщо ми будемо рахувати так наш кут. Якщо ми рухаємося від початку, так, від вісі абсцис, за годинниковою стрілкою, тобто ось сюди, так, вниз і по колу, то це буде вже в нас від'ємний напрямок. Тобто, якщо ось тут в нас так буде кут там шістдесят градусів, так, то якщо ми рухаємося від початку, да, обліку вниз по годинниковій стрілці і прийдемо сюди, в нас тут буде мінус шістдесят градусів. Тому при повороті початкового радіуса проти годинникової стрілки, так, від початку обліку проти годинникової стрілки, кут повороту вважають додатнім. Ось наш альфа, це в нас буде додатній кут. Це в нас варіант А. Так. Далі. Ось сорок п'ять градусів. Знов ж таки, ми йдемо по малюнку, так? У нас сорок п'ять градусів, ось в нас нуль градусів, ось початок, так, нашої відліку в нас, так? І, відповідно, сорок п'ять градусів рухаємося проти годинникової стрілки. Ось в нас сорок п'ять градусів, а це в нас перша чверть. Ось перша, ось це в нас друга, це в нас третя і це в нас четверта. Тобто ми розбили так на чотири квадрати. Перша, друга, третя, четверта. Ось так, як ми рухаємося від нуля до триста шістдесяти, так і названі наші чверті. Тому сорок п'ять градусів в нас знаходиться ось тут. І ще, якщо перевести в радіани, це буде пі на чотири, але це все одно буде кут першої чверті. Так, рухаємося далі.
сто вісімдесят два градуси. Знову ж таки, так, рухаємося від початку відліку, так, від нуля. Ось у нас тут дев'яносто, сто вісімдесят, а нам потрібно сто вісімдесят два. Тобто ми рухаємося іще трошки ось сюди, так? Ось десь тут, так, у нас буде сто вісімдесят градусів. Це в нас вже яка чверть? Це в нас вже який квадрат? Так? Ось перша, друга, третя. Ось в нас третя чверть, сто вісімдесят два градуси, це в нас третя чверть. Так, зрозуміло, рухаємося далі. Мінус п'ятдесят п'ять градусів. Кутом якої чверті є кут? Тут вже стоїть знак мінус. Якщо ми раніше рухалися, так, проти годинникової стрілки, то коли ми бачимо мінус, ми рухаємося за годинниковою стрілкою. Тобто мінус п'ятдесят п'ять. У нас мінус, і ми рухаємося вниз на п'ятдесят п'ять градусів. Так? Відповідно, це в нас буде четверта чверть. Перша, друга, третя і четверта. Мінус п'ятдесят п'ять градусів буде у четвертій чверті. Якщо буде плюс п'ятдесят п'ять градусів, буде у першій чверті. Так, сподіваюсь, зрозуміло. Поїхали далі. сто сорок п'ять градусів. Так. Ну, дивимось. Ось у нас початок відліку нуль, дев'яносто, сто тридцять п'ять, так, сто п'ятдесят. Ну, от десь тут у нас сто сорок п'ять градусів. Десь у цій чверті. Це в нас яка чверть? Перша, друга. Це в нас друга чверть. Кут сто сорок п'ять градусів на-, знаходиться у другій чверті. Тут стоїть знак плюс, тому рухаємося проти годинникової стрілки від початку відліку. Так, йдемо далі. Мінус дев'яносто п'ять градусів. Тут стоїть знак мінус, рухаємося вже за годинниковою стрілкою. В нас дев'яносто ось і дев'яносто п'ять десь, десь ось тут. Тому в нас виходить, що тут ми маємо яку чверть? Перша, друга, третя, так? Третя чверть. Тобто мінус дев'яносто п'ять градусів у третій чверті. Варіант В. Якщо буде плюс дев'яносто п'ять градусів, то буде нуль, дев'яносто, дев'яносто п'ять, це буде друга. Не плутайте, будь ласка, дуже багато помилок на цих завданнях.
Так, їдемо далі. В нас кут двісті сорок шість градусів. Не зовсім табличне, але все ж таки можна скористатися нашим тригонометричним колом. У нас є нуль, дев'яносто, сто вісімдесят і двісті сімдесят. двісті сорок шість в нас знаходиться десь ось тут. Так? двісті сорок шість. Це в нас яка чверть? Перша, друга, третя. Це в нас третя чверть, ось у нас наш кут. І ми маємо варіант В. Так. Далі мінус сто шістдесят п'ять градусів. Так. Знов ж таки, бачимо мінус, рухаємося вже за годинниковою стрілкою. І якщо в нас ось тут нуль, тут дев'яносто, тут сто вісімдесят, тобто сто шістдесят п'ять знаходиться десь ось тут, так? Ось. Так, в нас буде десь у, у цій чверті. Тобто, яка це чверть? Перша, друга, третя. Це в нас третя чверть. Так, варіант В, і поїхали далі. Так, ось такий кут триста вісімдесят дев'ять градусів. Тут все ще веселіше, так? нуль, дев'яносто, сто вісімдесят, двісті сімдесят, триста шістдесят. Так, і нам потрібно ще двадцять дев'ять. Тобто в нас буде цей кут вже ось тут. То ми перейшли за початок і знов ж таки пішли по колу, так, проти годинникової стрілки. І, відповідно, маємо, що цей кут, ну, десь приблизно ось тут. Тому кут триста вісімдесят дев'ять градусів буде кутом першої чверті. Так, багато бачать більше, ніж триста шістдесят, і не розуміють, що з цим робити. Просто рухаємося по колу триста вісімдесят дев'ять, сімсот двадцять і тому подібне. Це просто ми рухаємося по колу, скільки це буде необхідно. Так, це в нас перша чверть. Так, їдемо далі. Наступне завдання, десяте, куту бета на одиничному колі відповідає точка П нуль цілих вісім десятих та нуль цілих шість десятих. Нам потрібно знайти, чому дорівнює синус бета. Так, синус бета. Згадуємо, так?
Багато так, помилок на цьому завданні, тому що бачать значення, намагаються ще щось порахувати. Тут задача, деякі учні взагалі не намагаються це розв'язати, але тут все достатньо просто. Якщо ви згадаєте, то точка, так, у нас це буде х, це буде y. А на тригонометричному колі координата по х це в нас і є косинус, координата по y це в нас і є синус. Відповідно, перша координата це буде косинус, значення його, так? Друга координата це значення синуса. Тому якщо нас питають знайти значення синуса, то ми бачимо координату по y і її записуємо. Це в нас варіант Б. Іноді навіть вісь абсцис, вісь х називають віссю косинусів, так, і вісь y, вісь ординат називають віссю синусів. Ну і таким чином можна порахувати, тобто тут навіть нічого обчислювати не потрібно, просто підставляємо значення і маємо те, що маємо. Так, їдемо далі. Куту бета на одиничному колі відповідає точка P нуль цілих вісім десятих і нуль цілих шість десятих, чому дорівнює косинус бета. Так? Згадуємо, тут у нас х, тут у нас y, косинус – це х, тому значення косинуса буде нуль цілих вісім десятих, а це в нас варіант А. Так, запам'ятайте, косинус – це в нас х, синус – це в нас y. Так, це показано на малюнку, коли в нас тільки почалася тема, так, вам пояснювали, що можна ось наша точка, ми проводимо перпендикуляр, так, до вісі абсцис, так, і маємо такий прямокутний трикутничок. Щоб знайти кут альфа, ми знаходимо так, синус цього кута і косинус цього кута. Так як радіус одиничка, так, у нас тут одиничка, у нас одиничне коло, тому можемо знайти, що координата по х це і є косинус, координата по, сіну, по y це і є синус. Так, добре, тут все просто. Їдемо далі. Знайдіть значення виразу. Так, ну тут багато чого написано, але це все табличні значення. Тому давайте дивитися, розіб'ємо їх на маленькі такі значення. Косинус пі. Косинус пі, тут у нас радіани, так? У нас радіани ось, косинус ось, тому шукаємо косинус пі, косинус Пі, ось він, так? Відповідно, маємо косинус пі, це в нас буде мінус один. Що в нас виходить? три помножити на мінус один. Далі, мінус чотири помножити на синус три пі на два. Дивимось, синус три пі на два, точно так же. Ось у нас радіани, ось у нас синус. Шукаємо синус три пі на два. Ось воно. Так, теж мінус одиничка. Як співпало, так? І там, і там у нас мінус одиничка. Далі дивимось, у нас тут буде три помножити на мінус один, це буде мінус три. Мінус чотири помножити на мінус один. Мінус чотири на мінус один, мінус на мінус буде плюс, і ми маємо плюс чотири, тому в нас виходить мінус три плюс чотири. Міняємо місцями, чотири мінус три, це в нас буде одиниця. Відповідно, тут в нас варіант Б. Це в нас одиничка. Ось так все просто. Тобто, якщо ви бачите табличні значення, просто підставляєте ті значення, які в нас є, неважливо, це радіани або градуси. Підставляємо ті значення, які в нас є, і рахуємо, що в нас виходить. Все. Так, ну, таких прикладів дуже багато, але тут просто підставимо. Головне добре орієнтуватися у таблиці, так, синусів та косинусів. Так, на цьому все. Це у нас такий урок коротенький з ознайомленням з тригонометричним колом, зі знаками. Нам це згодиться, коли ми будемо вивчати формулу зведення. Тому бажаю вам успіхів і гарного дня. До побачення!